Василю.
Радий бачити і чути. Ну, власне, ми з санкцій розпочнемо. І все ж таки розпочнемо із тих санкцій, які були очікувані, про які говорили, але в які не те, щоб не вірили, але, знаєте, оця така, е, таке правило, яке дуже часто працює останнім часом. Трамп пообіцяв, почекаємо, а потім Трамп не зробив. І так люди звикли, що так воно десь і буде, принаймні стосовно Російської Федерації. Ну, але тут після відмови щодо Будапешту Трамп запроваджує санкції проти Роснефті і Лукойла. І м, пишуть експерти, я сьогодні читав економістів, експертів, міжнародників, які кажуть, що в принципі це може бути відчутно для Росії. Перш за все, ухвалення такого рішення Трампом, що воно політично означає, який сигнал він надсилає, перш за все, як він каже, другу Владіміру. Будь ласка.
Ну, пане Василю, тут важливо те, що це е, ну, один з дуже серйозних кроків з боку Сполучених Штатів Америки, бо Роснефть – це найбільша в світі публічна компанія і друга компанія по об'єму видобутку. Лукойл – це найбільша в світі вертикально інтегрована компанія, тобто від видобутку до продажу а, світлих паливно-мастильних матеріалів, і п'ята-шоста по об'єму видобутку. Тобто, насправді, це серйозні кити. І тут, пане Василю, з одного <clears throat> боку виникає питання, а що це одинадцять років необхідно і можна було чекати, щоб це зробити, коли ну, воно просилося давним-давно. Давайте полишимо це питання. А це для фахівців, хай розбираються. А ми все-таки сконцентруємося над тим, що ви сказали, наскільки це серйозно і, і чи це вплине. Це вплине, але це не змінить плани ні Путіна, ні його кліки. Ще раз хочу наголосити, це вплине, але не змінить е, стратегічні плани, а суть яких а, це війна, війна і ще раз війна. Тут необхідно е, ствердно зрозуміти, рашистський режим досяг того рівня, що він існує, тому що він воює. Він воює, тому що він існує. І будь-які зараз кроки, а вони будуть лише частковими. І до моменту, поки Трамп не усвідомить того, що чи Америка, чи інший президент, що треба формувати коаліцію свободи і демократії, бо ці інструменти, навіть такі серйозні, як санкції проти Лукойла і Роснефті, вони не змінять стратегічні плани Москви, Путіна, зокрема.
Так, ну тут, знаєте, питання в тому, щоби позбавити можливостей Путіна фінансувати війну. Хоча, знову ж таки, ми розуміємо, що ну, тоді це питання часу. Але, знову ж таки, це більш філософське питання. Ми кажемо, давайте зараз про коаліцію будемо говорити. От ви кажете про те, що дійсно Сполучені Штати Америки мали б стати лідерами цієї коаліції на європейському континенті, яка б точно була нездоланною стіною і нездоланним ворогом для Росії, проти якого було б не мало б сенсу воювати. Ну, мало того, що ти сам потерпаєш, плюс вона може дати здачу не лише санкціями, ще і збройно. І от е, паралельно фактично з Дональдом Трампом, який вчора це рішення ухвалив, сьогодні ухвалено рішення про те, що Європейський Союз запроваджує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Там мова йде про енергетику, криптовалюти, В П К. Ну і тут ще цікавий момент, <laughs> звичайно, це, знаєте, такі нюанси, але вони теж е, суттєві, напевно, що Європейський Союз тепер не постачатиме до Російської Федерації оцей е, унітази, там біде, всі оці речі, які пов'язані. Я так собі подумав, потім думаю, навіщо росіянам, які вперше багато хто з них побачив туалети, в принципі, коли вони прийшли там в Бучу, Ірпінь і взагалі на територію України, то, звичайно, для них це не суттєво. Ну, але я до того веду, що це такі дуже інколи бувають мікроскопічні санкції, але вони все одно пропрацьовуються. Тому давайте більш глобально поговоримо про дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу, наскільки він буде відчутним для Російської Федерації, наскільки він, можливо, синхронізований саме або підсилює санкції Трампа, або санкції Трампа підсилюють дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу. Будь ласка.
Ну, я би сказав, що тут вперше за дванадцятий рік війни синхронно почали діяти. А в кінці минулого тижня Велика Британія ввела санкції по цьому про- проекту, які охоплюють Роснефть, Лукойл, енергетичні компанії, тіньовий флот. А Сполучені Штати ввели Роснефть, але і Лукойл, але ми не бачимо там ні тіньового флоту, ні криптовалют. І дев'ятнадцятий пакет. До цього пакету входить енергосектор, сюди входять е, тіньовий флот, сто сімнадцять, якщо там не змінилася цифра в останні дні, танкерів е, цього флоту, е, банки частина, криптовалюта, ну і певні товарні групи. Сюди ж входить і е, заборона імпорту скрапленого газу, лише окремі там контракти, короткострокові контракти з першого дві тисячі двадцять сьомого, частина призупинить імпорт з першого дві тисячі двадцять шостого. Це дійсно серйозний крок, але якщо в когось склалася думка, що це конечний крок, то ні.
Буде ще й двадцятий, я так розумію, буде і двадцять перший, тому що якщо взяти, от хтось поцікавиться, а які корисні копалини, окрім скрапленого газу, сирої нафти, споживає російські, а Європа, то їх ще чималий і дуже чималий перелік, є над чим працювати. Але цей крок, от те, що Велика Британія, Європа і Сполучені Штати синхронно зробили, це достатньо серйозний крок, і він таки вплине. Однак, я ще раз повторю, він не змінить так стратегію Москви.
Тоді наші глядачі можуть зараз поставити запитання до вас, як до людини досвідченої, яка аналізує її, розуміє, знає більше. А що ж тоді вплине на Путіна? Бо я так зараз хочу поступово перевести до теми можливої зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіня. Ми розуміємо залежність Росії від Китаю в багатьох аспектах. І, напевне, якби така була воля Сі Цзіньпіня вплинути на процес і привести його до перемир'я, очевидно, Путін би до нього змушений був дослухатися. То окрім цього, що б вплинуло? Ну, можливо, томагавки. Знову ж таки, це, знаєте, вже така заїжджена трохи тема, ці томагавки, але з іншого боку, ми розуміємо, що це дуже серйозні ракети з серйозними тактико-тактичними характеристиками, які насправді є загрозою для Росії. Бо якби не були загрозою, Путін би не телефонував Трампу і не збивав би, як то кажуть, можливу тему перемовин перед зустрічю із Зеленським. Будь ласка.
Ну, те, що стосується зустрічі е, Трампа і Сі, то вона дійсно могла би вплинути, але одразу скажу, що Сі на позиції, яку е, пропонує Трамп, не піде. Бо суть пропозицій Трампа буде зводитися до того, щоб відмовитися від імпорту з Росії вуглеводнів. Сі Цзіньпін цього не зробить. Мрії про те, що між Пекіном і Москвою може виникнути якась чи утворена, чи в результаті домовленостей Трампа і Сі Цзіньпіна тріщина, тобто ще щось вдруге, так як це робив президент Ніксон, це речі, які в нинішніх умовах неможливі. Залежність настільки висока, сировинно-індустріальна Москви і Пекіна, що е, такий крок і з точки зору Пекіна на даний момент, і з точки зору Москви є неможливим, недопустимим. Тим більше, що у цій ситуації є ще третій партнер, це Тегеран. Е, Справа в тому, що оця дорога, якою зараз іде Дональд Трамп, вона все рівно приведе його до зміцнення а, коаліції свободи і демократії. Ну, але таке ж уже життя, що Дональд Трамп має набити собі а, синяків, синців для того, щоб дійти до розуміння того, що він насправді а, може бути, Америка має бути лідером от того, що називається коаліція свободи і демократії. Оці маневри по типу там він посередник, він любить українців і росіян, і він хоче миру, і він хоче, щоб оце зупинилися, штики відкнули в землю і пішли додому. Знаєте, через декілька років на це будуть дивитися як на ідіотизм вищого пілотажу а, на початку третього тисячоліття. Бо а, насправді все це, все це лише затримує момент нанесення поразки а, рашистському фюреру, його рашистану. Бо насправді звідти, як з імперії зла, як із чорної дирки йде зло нині на всю планету Земля.
Та, тоді, ну, знаєте, сьогодні вже ЗМІ пишуть, там і Reuters, бачу, про це пише, і Bloomberg, про те, що Індія буде скорочувати або там ледь не відмовлятися від російської нафти, принаймні, яка прибуває морським шляхом, тобто цим тіньовим флотом Путіна, і що Китай нібито вже планує скоротити або там обмежити чи відмовитися від постачання нафти з Росії саме теж морським шляхом, тому що боїться нарватися на вторинні санкції Сполучених Штатів Америки. Звичайно, Reuters, Bloomberg – це поважні видання, агенції. Там сидять люди, які точно, ну, мають джерела, мають якусь інформацію, стежать за тими чи іншими, можливо, рішеннями щодо закупівель е, нафти. І дуже б хотілося, щоб так воно і було, але навіть якби так сталося, що саме морський шлях був би, ну, не те, щоб перекритий для Китаю та Індії, а, ну, скажімо, обмежений. Хоча, знову ж таки, давайте нагадаємо, що е, нафта з Росії, яка прибуває в Індію, вона переробляється на пальне, там, скажімо, бензин, дизель, щось інше, і вона постачається куди? В Європу. Тому маємо розуміти, що це не лише Індія тут зав'язана, тут зав'язана Європейський Союз, який купує, звичайно, потім вже пальне в Індії, але ж це пальне з російської нафти. Принаймні так було. Ну, навіть якби так було, <clears throat> тобто були обмежені ці постачання морським шляхом. Скажіть, будь ласка, це суттєво вдарить по кишені, по кишені Кремля, з якої він фінансує війну?
Перше, те, що Індія піде на це не тільки на зменшення, а й на повну відмову від імпорту російської нафти, в мене сумніву немає. Що важливо, щоб Сполучені Штати і Америка допомогли Індії провести реконструкцію цих підприємств, де переробля... де переробляється лише російська нафта. І, власне, чому я завжди дивувався, як Трамп діяв по відношенню до Нарендри Моді, тому що в них дуже добрі стосунки вилаштувалися. Бо таке враження було, що Трамп не знає про те, що це підприємства які були збудовані за часів ще Індіра Ганді, вони зорієнтовані були на постачання сирої нафти з Росії. Тут необхідна допомога певна, і Індія не одномоментно, але відмовиться. Це перше. І друге, Індія, яка залежна на більш як шістдесят відсотків від мілітарного комплексу Росії, потребує в тому числі <clears throat> мілітарної підтримки, бо дві третіх техніки індійської армії складається з постачання бронетехніки, літальних, літаючих засобів з колишнього радянського, нині Російської Федерації. Тому ці речі треба вирішувати, і Індія, і Нарендра Моді, вони линуть, як каже Моді, як найбільша демократія до країн демократії і свободи, хоча їм ще до досягнення, <clears throat> ну скажімо, якихось цивілізованих рамок ді, а, свободи і демократії ж треба працювати і працювати. Але у цьому напрямку Індія рухається. Що стосується Китаю,
Так, ну... Будь ласка, будь ласка, пане Роман, будь ласка.
що, що стосується Китаю, то тут тема так. Є проблема загрози перекриття а, тіньового флоту. І тут треба пам'ятати, що дев'яносто відсотків тіньового флоту, який постачає по всьому світу а, російську нафту, а, виходить з Усть-Луга. Це а, Балтика. І якщо в цьому плані Сполучені Штати, Європа і Великобританія візьмуться і перекриють цю транспортну мережу, по якій іде цей тіньовий флот, проти якого вони приймають санкції, але не доводять їх до того, щоб вони були реалізовані, от тоді дійсно це може почати серйозно впливати на доходи бюджету від вуглеводнів. Ну і можна прогнозувати, що це може покласти а, воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації. Це серйозна річ, але ще раз хочу підкреслити, якщо Велика Британія, Європа і Сполучені Штати візьмуться за цей тіньовий флот, а в ньому не менше, ніж біля чотирьохсот з половиною сот е, суден, танкерів, які нині ходять по всьому світу. Їхня задача вивести в нейтральні води сиру нафту, і там вони її перевантажують на інші судна, як це не один раз було вже зафіксовано. Тоді кроки ці, реалізація цих санкцій, зупинка цього тіньового флоту, вона дійсно може повалити і а, воєнно-промисловий комплекс Росії.
Та, ну і ми зараз зробимо мінімальну паузу в нашій розмові. Я закличу наших глядачів також допомогти повалити, якщо не всю Росію, то принаймні її е, угруповання на території нашої держави. Для цього я закликаю вас долучитися до збору. Отже, телеканал «Еспресо» разом із благодійним фондом «Людина і право» просять долучитися до збору на потужні зарядні станції «Велструм» для третього механізованого батальйону тридцять третьої окремої механізованої бригади. Аби ефективно нищити ворога, військове обладнання потрібно систематично заряджати. Це не завжди можливо через складні умови на фронті. Станції «Велструм» безшумні, протиударні та працюють за складних погодних умов, розроблені спеціально для військових потреб та повністю пристосовані до воєнних дій, здатні замінити генератори та забезпечити бійців енергію навіть у польових умовах. Наша мета – мільйон триста сорок тисяч гривень. Дякую вам за те, що ви долучаєтесь до збору. Та, ну і ми продовжимо, продовжимо нашу розмову з цього приводу. Я хотів би, знаєте, пояснити дипломатично. Сьогодні, почекайте, де це було? А, Трамп спростував заяву видання Wall Street Journal про те, що нібито дав дозвіл на удар далекобійними засобами, ну це не американськими, а, зокрема, там британськими, французькими, вглиб території Російської Федерації. І я собі, знаєте, думаю, ну от є, навіть якщо таке рішення було, чому його варто озвучувати на весь світ? І якщо таке рішення було, Трамп, очевидно, правий, коли він каже, що ні, я такого не казав. Ну, тобто зараз війна, знаєте, вона, те, що вона онлайн відбувається, це зрозуміло. Але мені здається, що деякі рішення і речі, навіть журналістам, які мають якусь інформацію, ну не варто виносити на загал, тому що це, це не варто робити. Є рішення, є результат, казав хтось, не казав, дозволяв, не дозволяв, є результат, значить десь якісь. Але потім відбувається публічна дискусія, і Трамп каже, ні, я не дозволяв. Тобто, чи заважає, на вашу думку, ось ці е, повідомлення або заяви ЗМІ з власних джерел, чи впливає це на перемовини, на рішення політиків? І, можливо, варто все ж таки цього уникати, хоча це дуже складно зробити, майже неможливо у Сполучених Штатах Америки, де е, демократія, свобода слова. Ну, в Україні, зрозуміло, є воєнна цензура. І журналісти, в принципі, всі притомні розуміють, що багато речей не варто говорити, не лізти і не чіпати. Все, це справа військових, справа там Генштабу, вищого командування, хай люди... Але в Штати, Європа, там озвучиться будь-яка інформація. Скажіть, будь ласка, вашу думку з цього приводу. Ну і, власне, чи було таке, чи був такий дозвіл Трампа, на вашу думку? Будь ласка.
Справа в тому, що за останні півроку компетенція з цього питання, вона тричі змінила свого виконавця. Від початку року це була компетенція президента, а з березня місяця цим, це була компетенція міністра, секретаря війни чи міністра війни, як зараз він зветься у Сполучених Штатах Америки. А ось уже два місяці це компетенція командуючого об'єднаними силами НАТО в Європі. Тому, безумовно, ні Трамп, Ні Гегсет рішення не приймали і команди такої не давали. Хто давав, я відповів на це питання. Тепер, наскільки необхідно ту чи іншу інформацію оприлюднювати? Ну, про це мають говорити, скажімо так, це рішення мають приймати ті, хто її оприлюднює. Бо а, вони дивляться в документи, на документах записано для службового користування. Ну, я так, як у нас градація, цілком таємно, таємно. Всі розуміють, що означає кожна із цих написів. Є рівні закритості користування, в тому числі в Сполучених Штатах Америки. Не випадково ж зараз то Трампа тягали до суду про те, що він ховав у себе там десь у санвузлі документи Пентагону і розвідки. Тепер Болтона, його помічника. Тобто в цьому відношенні є певні вимоги, і їх треба дотримуватися. А що стосується інформації, яка оприлюднена, вона не є закритою. Більше того, якщо потратити час, то навіть на сайтах певних можна знайти її. Ну, зокрема, дуже доступні подібні речі, скажімо, брифінги закриті, так звані, без названня прізвища й імені, які проводить Пентагон, де можна в стенограмах знайти подібні, подібні відповіді, де три зазвичай офіцери вищого рівня відповідають на неідентифіковані на а, питання журналістів онлайн. Тому частина з такої інформації, вона є абсолютно доступна, але ще раз кажу, тут залежить все від того, хто цю інформацію оприлюднює. Е, люди, які оприлюднюють інформацію, в тому числі ховаючись за небажанням бути оприлюдненим, якщо це інформація закритого типу, то таку людину знайдуть. Справа в тому, що кодифікація подібних документів в Сполучених Штатах, в європейських структурах, вона дає можливість зрозуміти, хто оприлюднив. А сховатися тут є неможливо.
Пане Романе, уявімо собі, ну от ви, що ви, ну, якийсь там, скажімо, бригадний генерал армії США або високопоставлений чиновник Пентагону, який відповідає, скажімо, за ракетне озброєння, ядерну війну, ядерну там зброю. І от ви е, отримали дані від розвідки, там, військової розвідки чи інакшої, е, щодо проведення ядерних навчань Російської Федерації. Вони вчора, по-моєму, запустили із одного з морів, там, з підводного човна ракету міжконтинентальну, і також запустили із полігона Плесецьк, також з наземного комплексу ракети. Там одна була ракета «Сінєва», друга ракета, по-моєму, «Пересвіт». Вони ж там планують «Орешники» запускати. Якби ви подивилися на те, що робить Росія зараз, ну, демонструє.
Ярс.
По-перше, що б ви передавали Трампу, що Росія демонструє, навіщо вона це робить? І друге, як би ви оцінили загрозу Ну, тому що це міжконтинентальні ракети означають, що це загроза для Сполучених Штатів Америки, перш за все, не для України. Україна там би була б, перш за все, ну, напевно, тактична ядерна зброя, і там би використовувалися всякі кінжали, іскандери, точно не Сінєва і не Пересвіт. Будь ласка.
Те, що стосується таких навчань, то я вас запевняю, не дивлячись на те, що рашистський фюрер вже давним-давно бачить себе володарем світу, але перед навчанням подібним, а це були так звані ядерні навчання, бо а, ідеєю, головною легендою навчань було пуск з використанням а, балістики, міжконтинентальної балістики, а, ядерного боєзаряду. Зрозуміло, що це імітація. А, зрозуміло, що якщо подивитися на зйомки, які зараз демонструють е, пуски Сініви, і Ярсу, і стрільби в Баренцевому морі, то вони були десь в літню, в літній період. Тобто все це є стратегічні штабні навчання. А в більшості випадків, якщо мова йде про а, тренування з використанням ядерної зброї, то це імітуючі навчання. А максимально, що може бути, це запуск самої ракети без боєголовки, зрозуміло. І е, в цьому відношенні обов'язковим є попередження будь-якої сторони, яка проводить навчання. Більше того, ці країни розбиті на категорії, деякі мають зобов'язання запрошувати. Тому те, що а, інформація про ці навчання була представлена НАТО, Сполученим Штатам Америки, я в цьому Великій Британії навіть сумніву не маю. Чому? Бо всі розуміють прекрасно, що будь-який пуск тут же зафіксується. І якщо цей пуск, про нього не буде попереджено, то буде пуск у відповідь. І е, тут усі, е, ну скажімо, даруйте, що так сказав, тут дурнів повних немає, навіть якщо вони е, такі ідіоти, як московський фюрер. Вони чудово усвідомлюють, що балістика, причому міжконтинентальна, а по сигнатурі ракети, і коли вона злітає, вже всі розуміють, що це за клас ракет, тому що її фіксують моментально радари. Тим більше, коли це робиться на полігоні в Баренцевому морі чи на, колі... на полігоні Капустін-Яр в Плесецькому, це всі прекрасно розуміють, що це за полігони, яка зброя може там використана. Тому вони попереджені. Тепер, яка в цьому випадку може бути відповідь? Як тільки такі навчання плануються, у відповідь мають проводитися навчання. Типу, вони типу проводять навчання, всі інші типу відповідають на навчання. Бо тут треба бути готовими, бо ні, ніхто не знає, якщо Під маскування цих навчань може бути насправді запуск реальний бойової ракети. Тому а, я вас переконую в тому, що НАТО точнісінько так у ці дні вийшло на позиції, бо місяць тому тільки розпочалися навчання авіації підводного флоту в рамках НАТО, де е, імітувалося використання ядерної зброї для протидії з використання потенційним ворогом запуску ядерної зброї по країнах НАТО. Тому ці речі, вони відпрацьовані до автоматизму. Це не є а, навчання, які йдуть як з чистого листка. Вони дуже ретельно прописані, вони є в регламентах а, різних е, організацій. Більше того, згідно так званого віденського документу, країни ядерні, вони зобов'язані і на них можуть бути накладені санкції, якщо вони не інформують світ про такі навчання.
Дякую дуже, пане Романе. Та зараз мені підкажуть, ми, напевне, маємо вже ставити крапку. Так, до сорок другої хвилини у нас було. Я б ще кілька запитань поставив, але насправді ви дуже фахово і класно відповіли на ті питання, які, ну, дійсно найактуальніші, які турбують наших глядачів і громадян, і дали можливість людям зрозуміти більше. Роман Безсмертний був з нами.